Зимова пора – це час, коли казка оживає у затишку теплих обіймів. Діти уважно слухають, затамувавши подих, а світ навколо здається трішечки теплішим. Сьогодні я вам, мої милі, хочу прочитати одну чудову різдвяну розповідь. Книга має назву «Однієї різдвяної ночі». Слухайте, будь ласка. Наближалося свято Різдва, і маленький їжачок вже не міг його дочекатися.
Пиріжки з начинкою, різдвяний пиріг. Смакота,
Посміхнувся він до себе.
О, нарешті я можу почепити велику сяючу зірку, яку мені подарував борсук. Ідеально!
Вигукнув маленький їжачок, прикріплюючи зірку до верхівки ялинки. Потім він відкрив святкову листівку від борсука.
Як гарно!
Сказав їжачок. На листівці сяяла велика прикрашена ялинка.
О, ні, мій будинок зовсім не схожий на різдвяний, і ялинка не виблискує, як на листівочці. Ах!
Раптом у двері хтось подзвонив.
Дзинь-дзинь. Дзинь-дзинь.
На порозі стояла мишка з маленькими мишенятами.
Щасливого Різдва!
Вигукнула сіренька.
Дякую,
засмучено мовив їжачок.
Але мій будинок зовсім не виглядає по-святковому, і я не знаю, що робити.
Не хвилюйся, друже, скоро ми це виправимо, посміхнулася мишка до їжачка. Ми зробимо так, що соснові шишки стануть блискучими, сказала мишка, коли вони прийшли до лісу. Малі мишенятка почепилися на гілку, щоб зірвати прикрасу для ялинки.
Ховаймося!
Вигукнув весело їжачок, коли раптом шишки почали падати на землю. А ось і падуб, радісно сказала мишка. Ним прикрасимо вікна, двері та камін. Ой! Пискнув маленький їжачок.
У нього колючок більше, ніж у мене.
Ягоди й каштани, весело нам з вами, жолудів багато, буде гарне свято, співали вони, йдучи додому. Вдома у маленького їжачка всі разом взялися до роботи. Вони вирізали, клеїли, посипали блискітками горіхи, жолуді, шишки, щоб ті мерехтіли, як зірки. А із гілочок падуба зробили гарні прикраси, які сяяли червоним, зеленим та сріблястим.
Яка краса!
Захоплено вигукнув маленький їжачок.
Тепер твій будиночок виглядає чарівно, по-різдвяному,
підхопила мишка.
А нам вже час іти. Ми ще не загорнули подарунки. О, ні!
Пискнув маленький їжачок.
Подарунки! Як я міг забути про подарунки для своїх друзів?
Маленький їжачок замислився на хвилинку.
Так, я знаю, що подарувати борсукові. Ось цю книгу. Чудовий буде подарунок. А для кролика я приготую морквяний пиріг. Лисеняті я намалюю картину «Різдвяна ніч». Малятам-мишенятам я подарую панчохи, наповнені горіхами, а для їх мами мишки зроблю букет із гарненьких гілочок.
Посміхнувся їжачок і знову почимчикував до лісу. Він розглядав засніжені дерева, які виблискували проти сонця, милувався сніжинками, що сідали йому на носик.
Оце так, стільки сріблястих гілочок для мишки!
Радів він. Маленький їжачок ходив поміж дерев у пошуках найкращих гілочок, які тільки були в лісі. На дворі темніло. Сніжинки навколо нього кружляли швидше й швидше, ставало прохолодніше.
Ох!
Зітхнув він, намагаючись скласти докупи все, що назбирав.
Мабуть, мені вже час повертатися додому.
Нарешті сніг припинився, а над лісом засяяв чарівний місяць. Блідо-блакитні тіні пробігали туди-сюди, коли маленький їжачок пробирався крізь снігову замету. Раптом серед тиші він почув кроки, які ставали ближче й ближче, доки... Бац!
Йой!
Вигукнуло лисеня, зіштовхнувшись із маленьким їжачком.
Оце так несподіванка! Ти виглядаєш, як ходяча ялинка. Маленький їжачок і лисеня засміялися і разом пішли додому до їжачка. Вдвох іти через темний ліс було зовсім не страшно. У святковому будинку лисеня розклало подарунки навколо ялинки.
Ось так, значно краще. Тепер все готово.
Але маленький їжачок не був упевнений.
Здається, чогось не вистачає.
Раптом у двері хтось гучно постукав. І увійшли борсук із кроликом та мишенята.
Ну, звісно,
пискнув маленький їжачок, плескаючи в лапки.
Ось чого бракувало. Моїх друзів. Усіх з Різдвом Христовим.
Ну що ж, мої милі, я сподіваюся, ви зрозуміли, що святкувати Різдво варто з найближчими людьми, з тими, кого ви можете називати друзями або своїми рідними. Я бажаю вам теж гарного Різдва.